Я в екстремальних ситуаціях ніколи не спала. Я тільки на сковородку.
Я, я маю типа для нас.
Шукай там,
Чим ви тут займаєтесь?
Доброго дня, слава Ісусу Христу! Вітаємо усіх, хто буде слухати і переглядати. Ми, Українська церква християн віри Євангельської села Цепцевичі, сьогодні знаходимося на Херсонщині з волонтерською допомогою. Дуже дякуємо людям, жителям села Цепцевичі, сусідніх церков, які долучилися до збору продуктів. Люди насправді багато є людей, які потребують і мають цьому потребу. Зараз ми знаходимося на самому центрі Херсона, біля пунктів незламності. Готуємо гарячу їжу, щоб підтримати людей, підбадьорити їхній дух, ось, зігріти їх. Роздаємо також Євангелії, співали християнських пісень, закликали їх молитися Господу, вірувати в Ісуса Христа. Хай Господь усіх рясно поблагословить, хто долучився до даного проекту. Будьте благословені.